Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і ми з вами дізнаємось про важливі події на вашому порозі. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас саму важливу і потрібну інформацію. Що ж вас чекає найближчим часом? Так. Якась радісна новина від чоловіка. Чоловік вас буде радувати якоюсь звісткою, якоюсь новиною для ваших питань, для ваших задач, які ви плануєте тут вирішити. Так, мабуть, якийсь запрос ви робили, якусь, як начебто, настанову давали чоловіку, так? І от зараз ви отримаєте відповідь, яка вас буде радувати. Мабуть, з можливістю вирішити ті питання, які вам необхідні. Так? А ще якась новина здалеку до вас летить, і тут, скоріш за все, планується дорога, хтось, хто знаходиться на відстані. Так? Мабуть, хтось планує приїхати, давно не бачилися, давно не спілкувалися з людиною. І скільки у вас тут інформації просто відносно людей, з якими ви якось... От раніше ви були в більш тісному спілкуванні, а зараз якось ні, ви відсторонилися, так, відсторонилися. І е, якісь таємні секрети будуть вилазити на поверхню, так? І вас це трішечки буде шокувати. Про якісь дії, бачите, на вашу адресу давно, схоже на зраду, розумієте, на якусь брехню. Щось тут таке, і не просто так у вас дороги розійшлися, значить, так потрібно було. Тоді і таким чином сама доля відвела вас від цих людей. Тому що ви тут і шоковані, і якось радієте тому, що це відбулося. Подивіться, подивіться, який глаз іде від жінки, просто великий глаз. І тут не тільки глаз, тут ще й робота якась ведеться, тому що два рази, я бачу, удари були нанесені, намагались пробої зробити в вашій енергетиці, так? Два сильних удари через заздрість.
З жінкою ви не спілкуєтеся, у вас немає спілкування з цією людиною. Абсолютно, причому у вас відстань, досить серйозна дистанція між вами, так? І я можу сказати, що ця людина навіть не входить в коло ваших спільних знайомих чи родичів. Але в минулому ви контактували з цією дамочкою. Зараз хочу розгледіти, що ж це за жінка і що це за удари летять в вашу сторону. І показано на ваші стабільні платформи, якісь ресурси, якими ви володієте, так? І тут магічно, магічно хтось намагається порушити отой баланс, який є в вашому житті сьогодні, так? І спостерігає, спостерігає жінка з довгим волоссям, вона, у неї такий великий глаз, як два удари вона робить. Хтось дуже вам заздрить, вашому положенню, вашим можливостям, вашим перспективам, результати, які знаходяться в ваших руках. Хоче, щоб зруйнувалися ваші позиції, ваші платформи на якійсь брехні. Ви цю дамочку в минулому давно спіймали на брехні. Ви помітили якусь хитрість, що цій людині не потрібно довіряти. Була взаємодія, так? І з якоюсь, як наче порадою, ні, скоріш за все, з якимсь проханням ви зверталися до цієї жінки і зрозуміли, що потрібно триматися в стороні. Ви відійшли в сторону. От ця жінка спостерігає за вашим життям і дуже страшно заздрить. А заздрить виводить її на такі дії. Мабуть, звертається до практиків, так? Або сама, в кожного по-різному буде програватися. І, знаєте, деякі процеси як начебто застрягають, йде, а, як начебто справи затягуються, як наче справи сповільнюються, так? І вам потрібно на цю інформацію звернути увагу. Якщо помітили і не можете пояснити незрозумілі зупинки у ваших процесах, у справах і задачах, над якими ви працюєте, то потрібно обов'язково звернути на це увагу. Жінка, з якою ви на сьогоднішній день взагалі не контактуєте, у вас навіть спільного кола знайомих зараз немає, де ви могли б пересікатися. Досить велика дистанція є між вами.
Тут також от знімаються два замки, як блоки. Один замок відноситься до фінансового вашого каналу, а другий блок знімається, пов'язаний з вашими справами домашніми. Так? І щось тут серйозна пауза, щось знаходилось в стагнації, і це взаємопов'язано. Можливо, якраз через фінансовий застій вийшов застій і в справах в домі. Це домашні хлопоти, якісь задачі домашні. І довго, надовго це розтягнулося. І зараз, бачите, сонечко підіймається, якщо звернете увагу, це зірка долі, велика зірка на сонечко схоже, і йде світанок в ваше життя, відкриваються дороги, можливості. Угу. І показано направлення, вибір. Ви стоїте перед вибором направлення. Ця можливість вам дається не просто скористуватися можливостями, а ще й обрати направлення. Дуже довго щось сповільнювалося в вашому зростанні в житті. Причому це стосувалося всіх сфер вашого життя, як начебто в кожній сфері було сповільнення, якась пауза, як скрізь тумани йшли. Один, два, три. Раніше зроблена робота, вкладалися, витратили енергію, сили. І ось-ось зараз почне давати позитивні результати, причому одне за одним. Одне за одним, за короткий проміжок часу всі три здійснення опиняться в ваших руках. Також хочу звернути вашу увагу, щоб ви звернули увагу на поведінку чоловіка. Потрібна допомога. Він щось приховує, не говорить про свої проблеми і намагається вирішити ці проблеми самостійно, тому виникають конфліктні ситуації у спілкуванні з цією людиною, з цим чоловіком, так? На емоціях, як начебто збій внутрішній. Вам потрібно вивести людину на відкриту розмову, постаратися зробити все можливе для того, щоб ця людина розповіла про свої проблеми. Тут показано, що ви знайдете спосіб і ви знайдете ключик для вирішення цих проблем. У вас є визначеного роду люди, які мають знання, досвід, так? І таким чином ви зможете цьому чоловікові допомогти. Хоча він намагається це все приховати від вас і намагається самостійно справитися з тими проблемами, з якими він зіткнувся. Якесь партнерство, взаємодія з групою людей, виникли труднощі, неможливість як начебто домовитися. Дуже сильний акцент йде на фінанси. Так, щось тут проблема фінансова, як начебто. Угу, що ще? Шість. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, шість днів, а для когось, можливо, шість годин. Якісь зміни. Якісь зміни, які ви будете спостерігати, нададуть вам сил і енергії, впевненості, дозволять вам сміливо крокувати в сторону майбутнього. Які зміни будуть відбуватися, можливо, в законах, в правилах. І все це відноситься все ж таки до ваших задач, цілей, які ви перед собою поставили. Умови зміняться, так? І ці умови, які зміняться, вони дуже благоприємно будуть відображатися на ваших процесах, якими ви сьогодні займаєтеся. Для когось це може програтися як і домашні справи, ваші задумки, ідеї, або це робочі моменти. І ці зміни будуть дійсно відбуватися і дійсно дуже позитивно будуть відображатися на ваших справах. І якийсь чоловік тут змалювався, самотній чоловік, він намагається е, про вас більше інформації накопати. Якусь цікавість до вас проявляє. Колись ви з цією людиною контактували, а це ділова ваша зустріч. І ця людина пов'язана з якимись задачами, так, з якими ви е, сумісно м, працювали чи звертались до нього за допомогою. Цікавість. Тут цікавість до ваших можливостей проявляє чоловік. Можливо, цікавість як до спеціаліста. Так? Таке може бути. Спеціалістом, яким ви є, і ця людина йому потрібна. Якась пропозиція буде від нього. Ви отримаєте пропозицію, він прийде до вас з пропозицією, поки він прощупує ситуацію, намагається знайти вихід, чи що, або шукає спосіб виходу на вас. Давно ви не бачили з цією людиною, багато чого про вас не знає і намагається побільше дізнатися про вас інформації. Чимось ви зацікавили цю людину, буде ділова пропозиція, і ця пропозиція допоможе вам укріпити ваші фінансові позиції. Але тут з переходом, знаєте, коли людина покидає одну платформу, так, і переходить на іншу. І та платформа, на якій ви можете опинитися, прийнявши цю пропозицію, а ви приймете цю пропозицію, тут зірка долі просто горить. А значить, що ця пропозиція стане для вас доленосною і радикально може змінити ваші позиції на сьогоднішній день. І це стосується ваших фінансів, можливостей ваших. Так от, цікавість проявляє до ваших, знаєте, до ваших дій, до того, що ви робите, до вашого досвіду, до вашого того золотого ключику, яким ви володієте. Можливо, у вас є якийсь дар у чомусь, та? Можливо, ви щось творите, і він звертає увагу саме на ваш дар, він цікавиться цим. І у підсумку, в подальшому, приймавши цю пропозицію, ви дуже серйозно укріпите ваше фінансове положення і зробите його стабільним. Ви виходите з обмежень, в яких ви знаходилися зараз. Чи знаходитеся зараз, так? Є якісь обставини і умови, які обмежують ваше зростання, розвиток, кар'єрний зріст, можливо, так? І це напряму відноситься до сфери діяльності. І цей чоловік – це діловий ваш контакт. Правда, ви давно не спілкувалися, дуже давно ви з цією людиною не пересікалися. І ви будете трішечки здивовані, це буде неочікувано для вас. І неочікувана пропозиція, в чому дуже перспективна для вас. І коли ви будете її розглядати, ви будете погоджуватися. Тому найближчим часом ви отримаєте пропозицію, яка буде давати вам нові перспективи зростання. Такою є сьогоднішня відсипочка для вас. Дуже цікава, на мій погляд, але якщо ви хочете особисту діагностику, обов'язково звертайтеся за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані. Ну, а я хочу подякувати вам, подякувати за те, що дивитесь мене, за те, що ставите вподобайки, пишете мені коментарі, підписуйтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.